Це одна зі шкіл Шевченківського району. На початку весни під час ворожих обстрілів вона зазнала пошкоджень. Зараз команда волонтерів роблять все можливе, щоб освітній заклад міг перезимувати.
Конкретно в цьому закладі дев'яносто п'ять вікон. Ми сьогодні отримали сто листів О С Б. Це робота на один день. У нас тринадцять чоловік, але ж ми вже майже все порізали, тому це дуже проста задача. Я волонтерю з першого дня війни і, ну, буду продовжувати це робити. Це як дишати, дихати, ну, не можна зараз інакше.
Как наш городу помочь? Школы восстанавливать надо. Если не мы, тогда кто? Особо желающих немного ж бесплатно работать. Вот как-то помогаем, выкручиваемся, что делать. Поначалу с работой было плохо, дома сидеть неинтересно было. Сейчас вроде бы с работой начало получаться, но волонтерство уже ж не бросишь. Уже ж начал, значит, до конца надо идти.
Всі пошкоджені вікна заб'ють фанерою, а згодом, коли все завершиться, буде все зроблено як потрібно.
Пошкодження в закладі були е, двічі. Від вибухової хвилі в нас вилетіли спочатку вікна, а другого разу, коли прилетіло поруч на вулиці, позривало труби холодного водопостачання і радіатори опалення. Буквально наступного дня тут же ще стріляли, як в березні, але ж люди, які не виїхали, вчителі наші, технічний персонал, батьки приходили, одразу е, понаводили порядки, повиносили все, що розбито. Бо ну, ті, хто живе в Харкові, не можуть допустити, щоб було брудно. Е, тому одразу порядок, чистоту навели. А зараз готуємось до опалювального сезону, е, дякуючи міській владі, дякуючи волонтерам, зараз нам замінюють вікна. Е, Сьогодні, завтра ми будемо повністю закриті, всі контури. Систему опалення нам відремонтували, її перевірили, заповнили, тобто до опалювального сезону ми готові. І сподіваюся, що ну, якнайскоріше, якнайшвидше діти вже прийдуть і будуть навчатися саме тут, а не через екрани моніторів.
Подібні роботи цього тижня волонтери планують виконати і ще в кількох освітніх закладах Шевченківського району. Якраз розбиті вікна чи не головна проблема багатьох шкіл та дитячих садочків. Їх за відпрацьованим алгоритмом зашивають, щоб зберегти те, що залишилося у навчальних закладах.
В работе, ну, конкретно сегодня, три школы, один парк по уборке листве и детский садик. В детском садике нужно закрыть контура, ну, собственно, и все. То есть попал объект нам в работу в пятницу, ребята выехали в понедельник, померили, сколько материала нужно. После этого я связался с коммунальными службами, то есть мы Узгодили <laughs> объем О С Б, саморезов и так далее, материалов, которые здесь необходимы. И после того, как предыдущий объект окончили, ребята сюда сегодня приехали закрыть. То есть садик, как вы видите, в более-менее вменяемом состоянии. И для того, чтобы его, собственно, сделать, когда у Украины, Харькова и так далее появится свободный ресурс для этого, мы его хотим сейчас сохранить. То есть появится через месяц, через месяц, через год, он в любом случае достоит, то есть в хорошем состоянии.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.